Коли я спілкуюся з ЗМІ, і мені журналісти правильно сказали: "Володимир Петрович, ці кошти не йдуть на нашу підтримку для нашого існування, ці кошти йдуть на ті заходи, які проводять засоби масової інформації в рамках інформаційної політики, інформаційної боротьби або інформаційної безпеки". І ми будемо це робити, і будемо це сприяти. Тому що коли відбулася зустріч у президента України, він сказав, є три головних проблеми сьогодні в ситуації з війною. Це мобілізація, це 82 мільярди в бюджеті, яких ми забрали з соціальних програм і віддали на війну, і інформаційна безпека. Якщо ви хочете, щоб ми назвали це питання, значить, по-іншому, давайте назвемо його, значить, затрати на інформаційну безпеку. Яка різниця? Але це не є кошти на піар голови обласної державної адміністрації і чиновників обласної адміністрації. Потрібно проводити круглі столи, потрібно проводити брифінги, потрібно запрошувати журналістів на різні міроприємства і так далі. Значить, тому це не піар-кампанія, значить, голови обласної ради, обласної адміністрації. У нас є сайт ОДА, і нам цілком достатньо для того, щоб на цьому сайті розміщати матеріали про мої поїздки. А є сьогодні інші зовсім міроприємства. І якщо ми не приділяємо цьому увагу, то, вибачте на слові, значить, треба подумати, а можливо, це не менш важливо, ніж створювати блокпости. Не менш важливо, тому що ми надіємося, що не дійдемо до блокпостів. Але коли подивитися сьогодні на поліські райони, коли подивитися сьогодні, що там робиться в цих районах з точки зору впливу з Білорусі, яка ведеться інформаційна війна і політика, то виникає питання, а чому не підтримати ці засоби масової інформації? Давайте ми будемо на ці речі теж дивитися. Це не є сьогодні кошти на заробітну плату, скажімо, голови адміністрації чи когось іншого, і не на висвітлення моїх поїздок. Я за весь час перебування в каденції голови обласної державної адміністрації був на волинському телебаченні один раз.